Вогняний бог марранів. Захоплення в полон залізного дроворуба. Армія Урфіна швидко просувалася вперед. Мирні ремісники і землероби, моргуни не могли чинити опору раптовим нападам орди сильних прутконогих молодиків. Уроки Джуса мали користь. Тепер марани не залишалися жити в захоплених домівках, не чіпали посуд і меблі, а забирали тільки одяг і ковдри. Вони вигрібали всі їстівні припаси – молоко, масло, сир, борошно, забирали курей і гусей, різали корів і овець. І після них у селищах було як виметено. Ніхто з моргунів не мав змоги попередити залізного дроворуба про наближення загрози. Урфін діяв за всіма правилами військової справи. Попереду його війська просувався ланцюжок дозорців, які перехоплювали всіх, хто пробирався на північний схід. І тому правитель фіолетової країни нічогісінько не боявся. До замку залізного дроворуба залишалося лише кілька миль. Урфін наказав головним силам лишатися на місці, а сам рушив уперед із двома десятками розвідників. Із ним були Топотун і клоун Еотлінг. Розвідники просувалися дуже обережно, майже плазом, і весь час прислухалися. Невдовзі вони почули якийсь шум. Урфін ліг на землю, показуючи приклад солдатам і Топотуну. Вперед попрямував Еотлінг, непомітний на сірій землі в одязі з кролячих шкурок. Через декілька хвилин клоун повернувся і тихенько доповів. Там залізний дроворуб, він корчує пеньки. Викорчовування пеньків було улюбленою справою дроворуба. Це нагадувало йому минуле, коли він був ще звичайною людиною і працював у лісі, щоб скласти грошей, завести господарство і одружитися з коханою дівчиною. Але в дівчини була лиха тітка. Вона намовила чаклунку Гінгему, і та зачарувала сокиру дроворуба. Сокира відрубала йому спочатку ноги, потім руки, а тоді й голову. Вправний коваль викував йому все із заліза, однак не зміг зробити серце. Та серце дроворуб отримав від чарівника Гудвіна і був ним вельми задоволений.
Викорчовування пеньків було дуже корисним. Розчищені поля дроворуб віддавав моргунам, і ті сіяли на них пшеницю. Недарма моргуни пишалися дроворубом і любили його, наче рідного батька, адже це був єдиний у світі правитель, що працював на своїх підданих. Урфін продовжував розпитувати клоуна. Він сам? Сам. А де його жахлива сокира? Лежить за двадцять кроків від нього. Ну, тоді дроворуб наш, прошепотів Урфін. Розробили план атаки. Джус наказав маранам оточити дроворуба і разом кинутися на нього зусібіч. А Топотун мав підбігти до сокири і щосили налягти на неї своєю дебелою тушею. Адже якщо дроворуб встигне вхопити сокиру, результат бою буде наперед зрозумілий. Залізний здоровань відіб'є будь-яку кількість нападників. Нічого не підозрюючи, залізний дроворуб тиснув на товстий важіль, підкладений під корінь, і міркував про приємні речі. Він нещодавно отримав повідомлення, що невдовзі до нього в гості навідаються Страхопуд і Кагікар, отже знову почнуться спогади про минуле. І раптом мирна картина вмить змінилася. Із-за сусідніх пеньків і горбків піднялися розлючені напівголі постаті і з ревищем кинулися на дроворуба. А той геть розгубився з несподіванки, навіть не подумав схопити кілок, який міг стати зброєю у його руках. «До сокири, мерщій до сокири», – подумав він. Струсивши нападників, дроворуб кинувся туди, де лежала сокира. Але сокира вже зникла під масивною тушею ведмедя, якого нелегко було зрушити з місця. Марани повисли у дроворуба на спині, міцно вчепилися за руки і ноги. До лав розвідників Урфін вибрав найсильніших і найспритніших зі свого воїнства. Боротьба була нетривалою. Невдовзі залізний дроворуб лежав долі, обплутаний мотузками. Сльози безсилого шаленства ось-ось ладні були покотитися по щоках. Але, на щастя, дроворуб згадав: «Я заіржавію, і ніхто не змастить мене мастилом». Зусиллям волі дроворуб стримався і підвів очі. Перед ним із кривою посмішкою стояв Урфін Джус. «Ви, це ви!» – здивувався переможений дроворуб.
Але ж страхопуд говорив мені, що ви спокійнісінько живете у своєму домі, в блакитній країні. А як він про це дізнався? Підозріло запитав Урфін. Дроворуб мало не прохопився словом про чарівний ящик, але схаменувся. Не можна було видавати ворогові цю важливу таємницю. Втім, Урфін вивів його з клопоту, сказавши: «Ага, ясно, йому все доносили жувуни. Так, я жив там довгі роки, але бачите, я тут. І тепер у мене в підпорядкуванні не дві сотні незграбних дерев'яних солдатів, а тисячі сильних, спритних стрибунів. Як вам вдалося захопити над ними владу?» – спитав, як громом вражений дроворуб. Адже вони ніколи нікого до себе не пускали. Для мене вони зробили виняток, глузливо нахвалявся Урфін. Адже вони розуміють, хто я такий. Та ближче до діла. Я знову пропоную вам. Хочете стати моїм намісником у фіолетовій країні і правити моргунами від мого імені? Джус міг призначити іншого намісника, але його гонору лестила думка, що така знаменита особа, як Залізний Дроворуб, йому служитиме, виконуватиме його накази. А дроворуб міг би вдати, що згоден, а потім обдурити Урфіна, але він був чесний і тому гордо відповів: «Ні, ніколи у світі. Ну, начувайся, ви ще пошкодуєте», – пригрозив Джус. «Цього разу я замкну вас не у вежі, а у глибокому темному підземеллі, де волога швидко знищить вас». Дроворуб здригнувся від думки про таку жахливу долю, але все одно вперто повторив: «Ні, тисячу разів ні». Він міркував: ех, якби ж то страхопуд здогадався зазирнути в чарівний ящик, мені це не допоможе, зате хоч його обмине лиха доля. На щастя, неподалік пролітала синиця. Побачивши, що правителя країни спіткало лихо, вона спустилася і почала кружляти над зв'язаним дроворубом. А той закричав: «Передай у смарагдове місто страхопудові, нехай він подивиться на ящик». Що воно за ящик? – подумав Урфін. Та він, певно, марить з переляку. А синиця продовжувала кружляти над дроворубом, і той знову й знову кричав їй, що страхопуд обов'язково мусить подивитися на ящик, від цього залежить його доля. Розсердившись, Урфін жбурнув у пташку каменем, але та ухилилася і пропищала, відлітаючи. Зрозуміла, страхопуд мусить подивитися на ящик, і це дуже важливо. Заспокоєний, дроворуб улігся зручніше і затих.
Скоро до цього місця підійшло військо Джуса, і дроворуб зрозумів, що то за грізна сила. Дійсно, це не пустоголові дуболоми, яких легко було злякати одним єдиним пострілом із дерев'яної гармати. Залізний дроворуб був дуже важкий, і щоб нести його, Урфін змайстрував міцні ноші. Переможеного правителя понесли чотири стрибуни, і військо урочисто рушило до фіолетового палацу. Годі було чекати, щоб моргуни, позбавлені правителя, змогли захистити палац. Урфін захопив його без жодного опору. Свою буйну армію Урфін до палацу не пустив, аби вона не попсувала внутрішнє оздоблення. Командирів він розмістив у надвірних будівлях, а первосвященникові Крагу дісталася залізна клітка, в якій чарівниця Бастинда колись тримала полоненого лева. Краг уподобав приміщення як дуже затишне, хоча й дещо затісне. Рядові розташувалися просто неба. На ніч вони вкривалися ковдрами, награбованими у моргунів. Залізного дроворуба відвели у глибокий льох. Полонений богатир лежав у сирому кутку і думав, що буде далі. Чи вдасться страхопуду відстояти Смарагдовий острів, чи ж він, як і я, стане полоненим жорстокого загарбника. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.